Highland споживає значно менше, дарує відчуття вау. Довша, ширша, вища, підходить для міського середовища. Шукаєте найдовговічнішу батарейку, дуже близькій по духу Тесли, буквально ковзає дорогою. То моя перевага і мій голос.
Is the future. Evolution. This is the future.
Привіт, я Марина, і сьогодні зі мною в кадрі дві різні, але дуже близькі по духу Тесли. Класична, легендарна Tesla Model S та оновлена класика Tesla Model три Highland. Яка з них буде кращою для тебе, дізнаємось просто зараз. Почнемо з зовнішності. Обидва авто мають виразний характер, проте Model S – це витончена елегантність, а Highland – стримана агресивність. Щодо габаритів, Model S в нас більша за всіма параметрами. Вона довша, ширша, вища та має більше місця в салоні і в багажниках. Model три Highland компактніша, легша та більше підходить для міського середовища. Якщо для тебе важлива максимальна тиша, тут Model S виграє, оскільки має шумоізоляцію на рівні преміум класу. Але Model три вже дуже близько. В порівнянні з попередньою версією Highland став значно тихішим. Він має подвійні склопакети та нові, більш кращі ущільнювачі. Ще один ключовий момент – підвіска. У Model S вона пневматична та підлаштовується під дорожне покриття і буквально ковзає дорогою. У Model три Highland немає пневматики, але її підвіска стала значно м'якіше. Що стосується кермування, то авто відчувається гострішим на дорозі. Отже, якщо хочеш комфорт бізнес-класу, обирай Tesla Model S. Але Highland давно вже не табуретка, їздити комфортно. Всередині це два різних світи. Model S – це простір та розкіш бізнес-класу, а Highland – технологічний мінімалізм. Мені подобається, що в них все просто і інтуїтивно, хоча, чесно скажу, салон Tesla Model S дарує відчуття вау. Але зазначу, що салон Highland також не відстає, адже став значно краще виглядати і в плані якості, і в плані естетики. По витратам Highland споживає значно менше – тринадцять-чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. Що стосується Model S, то тут витрати більші – вісімнадцять-двадцять кіловат на сто кілометрів в залежності від швидкості руху. Щодо обслуговування, у Tesla воно мінімальне, але страховка та запчастини на Tesla Model S дорожче. Тому, якщо хочеш більше економії, обирай Tesla Model три Highland. Якщо ж ти обираєш статус, обирай Tesla Model S.
Саме цікаве в даному порівнянні – це батарейка. Model S оснащена батареєю з преміальною хімією N C A – нікель, кобальт, алюміній. Tesla довго використовує її для потужних моделей. Її переваги – велика енергомісткість та висока енергоефективність, проте вона чутлива до високих температур та швидше зношується при швидких зарядках до повного. Ось цей задньопривідний Highland оснащений більш екологічною та довговічнішою батарейкою з хімією L F P – літій залізофосфат. Ця батарейка має найдовший життєвий цикл. Хімія L F P дозволяє щодня заряджати автомобіль до ста без шкоди ресурсу батареї, проте заряджається вона повільніше, має меншу енергомісткість та чутлива до низьких температур. Що стосується Long Range Highlandів, то вони оснащені батарейкою з хімією N M C – нікель, марганець, кобальт, що робить ці моделі ідеально збалансованими по продуктивності, ресурсу життя та безпеці. Така батарея має високу енергомісткість, краще працює в холод та має трохи довший цикл життя, ніж нікель, кобальт, алюміній, що у Model S. Якщо ви практична людина та шукаєте найдовговічнішу батарейку, однозначно обирайте Highland. Я провела з обома автівками декілька днів і можу сказати, що Model S – це про спокій, розкіш та потужність, але інколи вона здається занадто великою для міста. Highland компактний та зручний. Він чітко чує водія та запалює драйвом. Отже, резюме. Обидві Tesla фантастичні, але розраховані для різних цілей. Model S для тих, хто хоче максимум у всьому і готовий за це платити. А Highland сподобається тим, хто шукає сучасне авто на кожен день з усіма фічами без переплат. Що стосується мене, то для міста я би однозначно обирала Highland, а на трасу чи довгі подорожі, звісно, Model S. Якби я могла обрати два авто, я б так і зробила, але якщо обирати одне, то моя перевага і мій голос за Model три Highland. Цікаво, а як у вас? Напиши в коментарях, яку обираєш ти. Якщо було корисно та цікаво, став лайк, підписуйся на канал та до скорих зустрічей у нових відео.